Як зберегти довготривалі стосунки? Я дуже хочу, щоб це відео, яке я сьогодні для вас запишу, стало таким допоміжним, і щоб ви зрозуміли, що не все втрачено, і я хочу вам допомогти розплутати цей клубочок, оцю точку, в якій ви опинились сьогодні, і допомогти вам зберегти ваші стосунки. Мене звати Саша Хоро́лець, я психологиня, сексологиня, і сьогодні я хочу вкласти весь свій досвід комунікації з парами через мої консультації, через мої проекти для вас, для того, щоб це допомогло вам, і ви зрозуміли, чи дійсно ви кохаєте цю людину, чи дійсно ви хочете бути в цих стосунках, і де знайти оцей вогник, з яким ви ці стосунки починали. Хочу зазначити, що вам буде здаватись, що у вас зник оцей вогник в стосунках, що нібито ви починали ці стосунки зі стадії такої романтичної, класної, у вас все було фантастично, і війна, або діти, або побут, нібито дуже сильно на це повпливали. Але війна і зовнішні якісь тригери, зовнішні чинники, вони просто забрали у вас той контекст, романтичний контекст, в якому ви в ці стосунки ввійшли. І перше, що вам треба зробити для того, щоб повернути, мені не подобається слово повернути пристрасть, стосунки, вам треба повертати той час, де ви вдвох, де ви чоловік і жінка. І коли до мене приходять пари і говорять, що ось втратилось це все в наших стосунках, я запитую їх, а коли востаннє ви не вирішували якісь робочі питання, не вирішували побутові питання, не займалися якимось піздіцом, який навколо вас, і вам треба його розрулювати, це не няня, не якісь там комунальні. Коли ви, от реально відкладаючи всі інші свої ідентичності, всі інші свої ролі, були чоловіком та жінкою в тому контексті, в якому ми це розуміємо з вами. Тобто, ще раз, ви просто загубились в інших ролях, і вам здається, що в цих ролях ви не можете вже поєднатись, але ви просто загубили оці точки соприкосновення чоловіка і жінки. І вам треба докласти зусилля того, щоб ці ролі, вони стикнулись, щоб ви знову поєднались в цих ролях. Не в ролі тата і мами, не в ролі партнерів, не в ролі друзів, яким класно зависати разом, а в ролі чоловіка і жінки. Йдемо далі. Друге. В кожної людини в стосунках є свої власні потреби, які вона закриває в цих стосунках. Це означає, що якщо ви входили в стосунки з якимись одними потребами, ці потреби можуть трансформуватись по ходу ваших стосунків. І дуже сумно зізнати собі, що ви змінюєтесь, ваш партнер змінюється, в нього змінюються якісь принципи, в нього змінюються інтереси. І вам здається, ви хочете ніби бути на тих стартових точках, на яких ви ввійшли в стосунки, і вам треба усвідомити, що ви змінюєтесь, і ваші потреби, які ви закриваєте для одне одного, вони змінюються. Що це означає? Це означає, що вам треба відверто сісти, поговорити і сказати, що слухай, мені в стосунках важливо, щоб ти мене обіймав, щоб ти приділяв мені час, і ось ввечері мені дуже класно поділитись там тим, що в нас з тобою було протягом дня.
А він каже, а мені дуже важливо, щоб ти мене підтримувала, мені важливий класний секс, мені важливо, щоб ти не знецінювала мої досягнення як чоловіка. Тобто оце мої потреби, які я хочу, щоб закривали в стосунках. Чому так відбувається? Чому ви не знаєте, що треба вашому партнерові в ваших стосунках? Тому що ви не говорите. І потім до мене приходять пари, і вони говорять, що ну я йому там шкарпетки купую, я йому супи готую, і там я його, не знаю, там секс йому класний даю. А він говорить, що мені твої шкарпетки нахрін не треба, тому що я отримую зайобану жінку, я отримую жінку, яка готує мені їжу, а мої потреби в стосунках не в тому. Мої потреби в тому, що ми мали якийсь спільний час, куди ми можемо піти разом там в якісь кафешки і в кіно. Я хочу, щоб ти просто там купила собі якийсь класний одяг, класну білизну, і в нас був з тобою фантастичний секс, де ми приділяємо один одному увагу. Тобто ви, не знаючи потреб одне одного, намагаєтесь їх якось задовольнити, і вони, ніби, знаєте, пазик в пазик, він не входить, тому що вони запитують один одного, а що тобі треба? Що для тебе важливо в наших стосунках? Тому я пропоную вам сісти і ось ідентифікувати потреби одне одного. Повірте мені, там буде офігеть, скільки нюансів для вас. Правило номер 3. Введіть собі таку звичку говорити. Тільки говорити не так, знаєте, що ти сказав щось, загресував, вона образилась і ситуація ніяк не вирішилась. Треба зрозуміти, що будь-яка розмова, яка у вас є в стосунках, вона створена для того, щоб у вас був результат від цієї розмови. Не вилити якусь емоцію, не сказати «ти дебіл, ти посуду не помив». А от що ви хочете цими словами донести своєму партнерові? Візьміть собі за звичку говорити. І говорити не з позиції того, що ви маленька обіжена дівчинка, або ви маленький обіжений мальчик. Він там обідався, що вона сексу йому не дає ввечері, а вона ображається на що? На те, що він же ж не приділяє увагу дітям і їй, хоча він розуміє, що він там утримує всю родину, і для нього це офігеть яке досягнення. Тобто ви просто не розумієте одне одного, тому що ви не говорите, тому що, повторюю ще раз, ви як війшли в ці стосунки з тими базовими моментами, базовими принципами, які вам здавались нормальними, які ви взяли від своїх батьків, так ви і рухаєтесь. А поговорити, а зрозуміти, а що для тебе важливого було сьогодні, а що ти відчуваєш після нашого сексу, а що тобі подобається в наших з тобою стосунках, а який найкращий момент, який ти пам'ятаєш з минулого місяця, який ми провели разом, і там буде зовсім різне, тому що для нього це може бути момент, де вона, не знаю, зустріла його з роботи, нарешті поцілувала його, тому що вона ніколи цього не робила за останній рік. А для неї це може бути момент, де він сам купив квитки в кіно, просто квитки в кіно, і запросив її в кіно.
Ви думаєте, що це завжди історія про гроші, що чоловік має багато заробляти, чи взагалі це історія про подорожі, про сумки, про квартири, машини. Але повірте мені, якщо ви зараз сиділи переді мною, ви б вдвох сказали, що історія ваших стосунків, вона не матеріальна, вона не про гроші. Четверте, не забувайте, будь ласка, про секс. Романтичний контекст, контекст сексу, там, де ви мені розповідаєте, що ну я не романтичний, я не сексуальний, я не емоційний. Це взагалі все просто якась йобана хуйня, я не знаю, як сказати інакше. Ви собі придумали, що ви не романтичний, тому що в дитинстві у вас є якась травматична ситуація, яка спричинила оцю травму, і ви тепер думаєте, що ви не романтичний, або ви думаєте, що ви не емоційний, тому що хтось колись просто табуював ваші емоції. Ви живете з цими установками, думаючи, що вони, ну тобто вони ваші. Але це не так. Пробуйте нове в сексі. Нове в сексі – це той контекст, про який я вам говорю. Це не те, як воно працювало раніше, коли ви були на початку ваших стосунків, було все невідомо, було спонтанно, не було дітей, вам були неважливі матеріальні фактори, ви були 20-річним, а зараз вам 30, 40, 50. Пробуйте щось нове. Прелюдія в сексі створена для того, щоб ви відчули одне одного, для того, щоб ви ввійшли в ці ролі чоловіка і жінки. Дайте собі простір, дайте собі час для того, щоб ви могли інтегрувати ці ролі. У мене є пари, які говорять, ну блін, це маленька дитина, це треба гроші на няню, або так страшно дитину з нянею там лишити на 2 годинки, або, ну тобто говорять мені різні речі, я кажу, ну окей, 2 години дитини з нянею, але ти входиш в роль не мами, а входиш в роль жінки, в якій ти черпаєш енергію. Неможливо черпнути енергію тільки з роботи, або тільки з ролі мами, або тільки з ролі подружки. Ми – це сукупність всіх ідентичностей, і ми маємо їх задовільняти для того, щоб бути класними, натхненними, енергійними людьми. І останнє, що хочу порадити, будьте дорослими, блядь. Просто будьте дорослими. Оці образи, оці дитячі способи реагування. От ви як вивчили отаким чином реагувати, ви як завчили собі обіжатися чи ревнувати, от ви так собі реагуєте все своє життя. Дорослі, класні стосунки – це ті стосунки, де ви можете визнавати свою провину, де ви можете розуміти, що ваші потреби змінюються, де ви йдете на комунікацію, де ви розумієте, що, блядь, я зараз не знаю, що робити. Мені зараз боляче, я проживаю ці емоції. Це ті моменти, де ви розумієте свідомо, що ви в стосунках, це взаємна відповідальність. І це можливість чути вашого партнера, який вам приходить і говорить, мені важливо ось це. А ви говорите, слухай, мені важливо ось це.
І ви включаєте дорослість, беручи всю відповідальність за ваші відчуття, за відчуття людини, яка напроти вас, і ви розумієте, що ви зараз хочете відреагувати як доросла людина. І я нагадую, що дорослість ще базується на тому, що ви окремо від цієї людини функціонуєте дуже класно. У вас є гроші, ви проживаєте класно емоції зі своїми друзями, з подружками, у вас є інтереси. Тобто ви робите щось окремо від цієї людини, вам там теж кайфово, ви приходите до цієї людини не як половинка, а ви цілісна особистість, яка функціонує з іншою цілісною особистістю. Це називається дорослі стосунки. Отже, якщо підсумувати все те, що я сказала, якщо вам здається, що ви загубились, ви на межі розлучення, ви не розумієте, чи ви кохаєте цю людину чи ні, просто зупиніться, дайте собі простір, поїдьте в якусь одноденну, дводенну подорож, де ви зможете відіграти роль чоловіка і жінки. Це не про роль мужа і жени, це про роль дійсно ідентичності. Да? От я жінка, я жіночна, я сексуальна, я зваблива, у мене є чоловік, він теж відіграє якусь свою маскулінну роль в хорошому сенсі цього слова. Приділіть простір і час цим ролям і подивитися, що вийде. Тому що за цим побутом, якщо прибрати побут, прибрати ваших дітей, прибрати якусь там маму його, яка розказує, як вам треба жити цю життя, будете просто ви оголені, вразливі своїми страхами. І якщо ви готові побачити одне одного в цих страхах, побачити всю вразливість іншої людини, у вас все буде добре. Я вас дуже прошу, дорослішайте і кохайте одне одного такими, які ви є справжніми, а не ваші якісь зовнішню шелуху, в яку ми всім класно, фантастично показуємо. Ми глибші. І підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати класні нові відео про стосунки, про секс, про проявленість. Я дійсно допомагаю вам розуміти себе, життя, заробляти гроші і мати щасливе, класне, кайфове життя.